Хочеться зробити ці замальовки, і цей канал у мене спеціально для тих замальовок, щоб, по-перше, пам'ятати, по-друге, усвідомлювати відсутність людського в росіянах. І першою темою якраз буде оця от відсутність людського. Мені хочеться її підкреслити, і мені хочеться, щоб ви це усвідомлювали. І для того, щоб ми це не те, що усвідомлювали, а ще й могли пам'ятати, я роблю це в окремому каналі, де не так багато відео і де можна буде до цього досвіду повернутися. Отже, я вам казала минулого тижня, коли говорила про те, що з'являється все більше всякого контенту, який роблять російські креатори для того, щоб ніби склеїтися з Україною. Після того, як з'явилося відео Дудя, зразу до того, в той же період з'явилося відео Ірини Шихман і так далі. І я сказала, що я дуже активно слідкую за тим, як росіяни склеюються з нами в одне ціле або намагаються робити оцей контент, що склеює нас в одне ціле. І я дуже активно і уважно слідкую за такими відео, де з'являються росіяни і українці, і якесь відбувається чи добратання, чи то поєднання, чи то намагання зрозуміти, понять, простить, услышать і все таке. І от <clears throat> я частину цих відео віддивляюся для того, щоб якісь найяскравіші випадки вам показувати. І зараз хочу показати одне інтерв'ю, яке зробили Катерина Котрикадзе і Тихон Дзядко. Це, власне, редакторська група і журналістська група з телеканалу «Дождь». Вони пара, і вони... «Дождь», не дождь, що це? «Дождь», вони пара, і вони роблять домашні етери, і вони зробили собі такий домашній собі канал. Тобто вони є на «Дожді», але паралельно вони намагаються монетизувати свою роботу на своєму приватному каналі. Фактично, День бабака, АМБ, ну те, що те, то, що. В принципі, нормальне побажання. І от я побачила у них на каналі, не посилання давати не буду, і я не буду називати, у кого вони брали інтерв'ю. Я скажу, що це було інтерв'ю з українкою, яка зараз живе у Харкові, і яка декілька разів давала інтерв'ю на «Дожді» про свій досвід. І вона час від часу з'являється. Але тут питання в тому, що я взагалі не хочу привертати увагу до цієї спікерки, тому що насправді ну, вона може давати інтерв'ю кому завгодно. І тут питання в тому, що людожерство транслювала не вона, а ті, хто її інтерв'ювали. І я хочу показати, як виглядає людожерство, тому що, можливо, хтось ще не усвідомлює, що це людожерство. І, можливо, комусь треба просто підвести збільшувальне скло для того, щоб подивитися, щоб вони усвідомили, який рівень нелюдського бажання повернути Україну в свою зону контроля проявляють всі, від найбільш радикальних до найбільш ліберальних російських імперців. Я покажу чотири відео з цього інтерв'ю, в якому ведучі ставлять запитання, і ми пройдемо всі ці стадії, які проходила з ними гостя. Гостя, в принципі, ну, гостю використали абсолютно. І неважливо, які відповіді вона давала, важливо те, яку арку придумали ведучі. І це дуже красномовна історія про те, що немає ліберальних русських. Є тільки хороші двохсоті. Все. Інших хороших немає. Дивимося. Перша серія цього спілкування в тому, щоб ввести гостю в переконання стосовно того, що Україна не переможе, що вже все, що ми знаходимося у стадії, де ми знову об'єкт, що ми не суб'єктні, що всі проти нас і що нам треба сидіти і плакати. Власне, це подається через емпатію, мовляв, ми теж вам співпереживаємо, ще нічого не відомо, але акцент на тому, що перемоги не буде, ви програли, все.
Я слышу в ваших словах некое разочарование тем, как все складывается сейчас, тем, что, не знаю, думает, делает Трамп, Запад. <clears throat> Я услышала ваше отношение к происходящему. Как будто не получилось то, о чем очень многие мечтали, то, на что очень многие надеялись. Я говорю «как будто», потому что вообще ничего до конца финально еще не известно. Но предварительно есть ощущение, что да, придется Украине идти на уступки. Я не хочу как бы сейчас выходить с вами на политологический анализ или на что-то такое, а скорее, может быть, на ваши ощущения от того положения, в котором сейчас оказались вы, ваши друзья, ваши соседи, те же самые украинские военные, с которыми вы так или иначе коммуницируете. Вот речь не идет больше о победе Украины. Вот это слово «победа» Викторе не звучит. Оно даже какое-то запретное, что ли, стало, в том числе в европейских столицах. Как вы это чувствуете, как вы это переживаете? И есть ли у вас обида, что ли?
Ну, ви бачите, нав'язування певного стану, і слово «победа» не звучить. Слово «победа» у українців звучати взагалі не буде. І зараз мені важко говорити, тому що неможливо ставитися до будь-якого фіналу цієї війни як до победы. Победобесие – це руська хуйня. Українці не будуть сприймати це як победу. Це не победа. І вона говорить, що от слово «победа» не звучить. Нам не треба, щоб воно звучало. Нам треба, по-перше, перемога, і це інша історія. А по-друге, вона занурює людину, і так виснажену війною, у стан програшу, у стан того, що ви нічого не досягнули, у стан того, що вам пізда. Давайте поговоримо про ваш сложный і емоціональний фон.
Це перша частина інтерв'ю. Ну і далі, звичайно, яка реакція, коли тобі ставлять так запитання? Ти впадаєш просто, ну, в депресивний стан і розповідаєш про свої переживання, тим більше, що інформаційний простір просто, просто зараз ламає всіх, і це дуже важко. І тобі вже розставили певну рамку, певними словами і так далі. Ну, я не бачу, попри те, що ми говоримо про те, що Україна вистоїть, Україна отримає своє, Україна вийде на свої кордони і так далі. І слово "перемога" теж звучить, але те, як подала Котрикадзе це все, ви бачите, воно дуже победобесне. Тому що, ну, це у русских буде победа, і вони собі її намалюють. Друга серія цього інтерв'ю – кишкомоцтво. Перша – емпатія, я вам співчуваю, вам пізда, давайте поговоримо про це. Друга – кишкомоцтво і присвоєння собі страждань. Слухайте і насолоджуйтесь.
А можно я, если позволите, перейду к личным вопросам? Я сначала оговорюсь, в жизни плакала в эфире два раза в студии. Один раз в первые...
І я зразу звертаю увагу. Ти говориш з людиною, яка в Харкові щодня під обстрілами, яка пережила багато втрат на цій війні. Не тільки серед близьких, а й друзів, які поїхали, тощо, тощо, тощо. Ти страдаєш. Твоє запитання іде через твоє страждання, потому що ти ж саме головне. Тебе надо в інтерв'ю з людиною, яка живе щодня 3 роки під обстрілами, послушала, щоб вона послушала про твої страдання, як ти плакала. Дубль два.
А можно я, если позволите, перейду к личным вопросам? Я сначала оговорюсь, в жизни плакала в эфире два раза в студии. Один раз в первые дни большой войны, когда не смогла просто, ну, ничего не могла с собой поделать, просто очередной прилет, очередной эфир из Киева, и я, ну, разревелась, но наша шеф-редактор Маша прекрасная, она успела вставить какое-то записное интервью в эфир, и это не прошло. А второй раз это было, когда мы с вами говорили в прямом эфире «Дождя» в первую годовщину полномасштабного вторжения, и вы рассказывали о своих родителях. <laughs> Это очень тяжелый вопрос, я знаю, как вам трудно, и поверьте, я уверена, что огромное число людей разделяют вашу боль, вас поддерживают всеми <laughs> возможными способами. Можно ли вас спросить об этом? Вы потеряли родителей во время войны, вы оказались в ужасном, чудовищном положении. Это грандиозная трагедия, вы смогли из этого выбраться, но каждый один пост за другим, про папу, про маму. И я много про это читаю, очень вас обнимаю. Расскажите, пожалуйста.
Дві частини балета. Перша частина — присвоєння страждань собі, як вона плакала, я так страдала, коли слухала, як вмерли ваші батьки. А друга частина — кишкомоцтва. А давайте я вас ретравматизую, давайте розкажіть мені ще раз. Ну, я розумію, що жінка, у якої беруть інтерв'ю, усвідомлює, що, скоріш за все, вона буде говорити про цей досвід, і вона погодилася на це. Але, ну, це ретравматизація, присвоєння чужих страждань, а потім ретравматизація. Давайте вы нам расскажете, как вы страдали. Нашим зрителям нужно мясо. Я саме тому і не показую, з ким іде інтерв'ю, тому що мені дуже не хочеться, щоб ця жінка взагалі побачила мій контент. Бо це, ну, це ще більше її травмує. Але я просто дивилася це інтерв'ю, і мені хотілося. Ну, у мене руки тряслися, коли я дивилася це інтерв'ю. Я писала пости, і у мене отак от, я реально, знову ж таки, я говорю про свої емоції, зараз уже ніби забираючи теж щось, от я така, присвоєння страждань. Але, ну, у мене реакція була суперсильна на це, тому що після того, як спочатку була хибна емпатія, потім присвоєння собі страждань, потім ретравматизація, далі.
Есть ли у вас знакомые на той стороне, друзья, может быть, были или есть, люди, с которыми вы раньше общались, может быть, сейчас общаетесь? Есть ли у вас какая-то связь, в общем, с той стороной?
Есть ли у вас какая-то связь с той стороной? Це садизм чи що? Це садистичне бажання ката, гвалтівника, щоб жертва сказала, що мы с тобой будем дальше продолжать общаться, но я же тебе оторвал ногу, но ты же на меня не в обиде. Що це? Ну, типу, росіянам постійно потрібне підтвердження, що українці не вийдуть з зони їхнього впливу, що українці будуть знаходитися з ними у постійній цій зв'язці, що українці нікуди не підуть, що українці будуть далі з ними. І вони це роблять з садистичною точністю і методичністю. Ви бачите, що відбувається в цьому інтерв'ю? Я реально не могла повірити, що вони це настільки відкрито роблять, і що це, ну, типу, не викликає зневагу і відразу у аудиторії, яка це дивиться. І я просто уявляю взагалі, що це за Сміття людське, яке не відчуває порухів душі, коли відбувається оцей садистичний злочин. Ну і фінал. Фінал даємо слово Тихону. Тихон тоже ставил вопросы. Зацініть.
Наверное, последний вопрос в какой-то степени в продолжение предыдущего. Вы можете себе представить момент в каком-то обозримом или необозримом будущем при нашей с вами жизни, когда можно будет на велосипеде поехать из Харькова в Белгород, из Белгорода в Харьков, и люди и в Харькове, и в Белгороде, ну, понятно, что я сейчас это в известной степени условно говорю, будут разговаривать на одном языке, имея в виду слышать друг друга.
Будь ласка, не називайте ім'я жінки, у якої брали інтерв'ю, тому що це сюжет не про неї, і я насправді не хочу травматизувати її цим відео, яке роблю я. Тому що мені важливо проговорити от те, що відбувається в інформаційному просторі. Це подають як ліберальний продукт. Тому в коментах я просто не можу модерувати зараз чат. Імена не згадуйте. Ну і фінал. Починаємо. Вам ізда, потім ми страждаємо, потім ретравматизуйтеся, потім а ви дружите з росіянами з той стороною, а в кінці, а як ви думаєте, коли можна буде поїхати на велосипеді з Харкова в Белгород, из Белгорода в Харьков? И когда вообще люди начнут говорить на одном языке? Ну, в том смысле, що будуть слышать друг друга. Слухайте, я б воліла не чути те, що тут, тому що це людожерство. Я чую, що вони говорять, я чую, що вони говорять. І я нажахана рівнем садистичної технології вимоги від українців залишатися в зоні впливу і доступу. Власне, це перше, про що мені хотілося сьогодні поговорити з вами в етері, тому що я не очікувала взагалі, що таке можливо. Я не очікувала просто такого рівня психопатії у журналістському продукті. Я дивлюся «Дождь». Я пам'ятаю те інтерв'ю, яке я розбирала з Анною Монгайт, де вона говорила з українкою про її досвід, коли її маму вбили, коли росіяни штурмували Харків. І вона каже, ну, россияне, с одной стороны, вроде бы убили вашу мать, но с другой стороны, они же вас спасли, вы чувствуете благодарность. І от тоді для мене це було щось таке, що я не могла уявити, що взагалі таке може бути. Що вона може це сказати, і у неї немає відчуття, що щось не так.
А тут виявилося, що можна все інтерв'ю так будувати. На півгодини. Фактично, я не знаю, це живе шкуродерство. Це під шкіру залазити людині. Це далі продовжувати над нею знущання. Попри те знущання, яке веде весь воєнний апарат Путіна, і Кремля, і Росії, і всі росіяни. І ці ліберальні теж приєдналися. Це, я не знаю, психопатологія. Психіатрам є над чим працювати. Якщо хтось хоче, мені здається, у мене є багато зразків, якщо хтось раптом захоче написати про цю психопатологію російської ліберальної журналістики якусь наукову статтю, то, будь ласка, звертайтеся, дам вам приклади. Цього дуже багато. Я нажахана. Я просто нажахана. Так, коротка перебивка. Сьогодні прочитала історію. От, збільшу прям зразу навіть картинку, для того, щоб ви не пропустили. Написала Іринка Дорошевська. Ви бачите, от, власне, обкладинка книги, яку вона побачила, і фотографія самої Іринки. Вона не очікувала побачити своє фото на обкладинці книги Катерини Гордєєвої. Це ще одна руська ліберальна журналістка, яка пише книги про страждання українців. Українці ж самі про себе написати не можуть. Їм треба, щоб русські написали за них. От Катя Котрикадзе, яка з Грузією ніяк не може розібратися, ну, делает ліберальний канал, Тихон Дзядко. Вони будуть з українців вибивати обіцянку, що українці далі будуть продовжувати дружити з русскими, несмотря ни на що. А ця кончена Катя Гордєєва, співчутлива мандавошка, хоча насправді просто теж така ж психопатка і садистка, написала книжку про страждання українців і використала і видання, яке видало цю книжку в Естонії, використало фотографію без дозволу українки для цієї обкладинки. Ну, типа, а що таке? А що? Все нормально, все нормально. Ну, грубо кажучи, якщо ти переймаєшся тим, щоб не ранити тих, кого і так щодня вбивають, то ти переймаєшся такими речами. А якщо ти русский, то ти присваюєш себе страдання чи присваюєш собі право писати про це і розповідати це через свою оптику. Як кончена Катя Гордєєва, чи як кончені Дзядко і Котрикадзе, які навіть не усвідомлюють, що вони роблять. Вони навіть не усвідомлюють, наскільки це психопатично те, що вони роблять. Бо, ну, вони б цього не зробили, якби це усвідомлювали. Або робили не так відкрито, вони ж це прямо прямолінійно роблять. Сходіть до психотерапевта, до психіатра, сходіть, щоб вам розказали, що не так з вашим інтерв'ю і з вами, що у вас вообще в голові.
Коротше, значить, Катя Гордєєва далі продовжує гастролювати зі своєю книжкою про страждання українців, тому що в війні страдають не тільки українці, но й русские. От. І паралельно, ви пам'ятаєте кейс «Медузи». Я вам нагадаю зараз відео, яке було рекламним, яке вони зробили, і це відео прибрали, тому що теж використовували зображення з українцями, що втратили все для того, щоб попросити для себе денег. Я нагадаю, як ця реклама виглядала.
Outrage in England today with the poisoning of former Russian intelligence.
Former Russian intelligence officer Alexander Litvinenko here on British soil.
Це так по-русски взяти знімки і відеоматеріали українських страждань, спричинених росіянами, і сказати: "Мы очень страдаем, дайте денег". Дуже по-російськи. І після того, як цю рекламу прибрали, і була заява від агенції, що розробляла цю рекламу, що вони припиняють її, все одно в кінотеатрах продовжували крутити цю історію. І я просто хочу показати, як це виглядає в реальному житті, для того, щоб ви усвідомили, наскільки це впливає і наскільки багато людей під враженням могли задонейтити конченим.
Ну, тобто, ви розумієте, наскільки це ефектно може виглядати, якщо ти приходиш в кінотеатр, а тут тобі просто показують цю нарізку, і ти такий: "О, росіяни!" І в тебе, навіть якщо в тебе не залишається бажання задонейтити, у тебе в голові залишаються образи, що росіяни дуже сильно страждають.